Вправа 14.23. Для яких значень а має зміст вираз? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із мінус а в квадраті. Ну що ж, вираз має зміст, якщо підкореневий вираз у нас більший або дорівнює нулю. То записуємо, що вираз має зміст, так, якщо підкореневий вираз, а це у нас мінус а в квадраті буде більше дорівнює нуля. Але пригадаємо, будь-яке число в квадраті, воно більше дорівнює нуля. Записуємо, але а в квадраті більше дорівнює нуля. І, ну що ж, якщо а в квадраті більше або дорівнює нуля, то мінус а в квадраті буде менше дорівнює нуля. Записуємо і мінус а в квадраті буде менше дорівнює нуля. У нас мають виконуватися дві умови, що мінус а в квадраті має дорівнювати більше або дорівнює нулю, і одночасно мінус а в квадраті менше дорівнює нулю. Тобто це можливо лише тоді, якщо а дорівнює нулю. Записуємо тоді вираз має зміст, якщо мінус а у квадраті дорівнює нулю. Це буде тоді, якщо а дорівнює нулю. Записуємо і а дорівнює нулю. Є? Переходимо до другого завдання. Корінь із мінус а плюс 3 у квадраті. Тут аналогічно підкореневий вираз у нас має бути більшим або дорівнює нулю. Записуємо, що вираз має зміст, так, якщо підкореневий вираз, а це мінус а плюс 3 у квадраті буде більше або дорівнює нулю. Так? Але ми знаємо, що будь-яке число, і навіть а плюс 3 у квадраті буде завжди більше або дорівнює нулю. Записуємо, але а плюс 3 у квадраті це більше або дорівнює 0. Ну і тоді виходить, що якщо ми додамо знак мінус, то цей вираз буде менше дорівнює 0. Записуємо мінус а плюс 3 у квадраті завжди буде менше або дорівнює 0. Є? Ну що ж, виходить, що в нас має одночасно виконуватися умова, що має бути вираз і більше дорівнює 0, і менше дорівнює 0. Це буде тоді, якщо а плюс 3 у нас буде дорівнювати 0, у всіх інших випадках ми одержимо від'ємне число і добути корінь не зможемо. Записуємо тоді вираз має зміст, якщо це мінус а плюс 3 у квадраті, мінус а плюс 3 у квадраті дорівнює 0. Ну що ж, коли наш вираз деякий у квадраті дорівнює 0, чи там мінус є, чи немає, неважливо. Коли а плюс 3 дорівнює 0, записуємо і а плюс 3 має дорівнювати 0. Ну, або ми можемо сказати, якщо плюс 3 перенесемо, що а дорівнює мінус 3. Так, записуємо кома, або а дорівнює мінус 3. Є? Отже, це ми записали. Переходимо до третього завдання. Корінь з а в 10 плюс 1. Ну що ж, цей вираз має зміст тоді, якщо підкореневий вираз у нас більший або дорівнює 0. Записуємо, що вираз має зміст, так, якщо підкореневий вираз це а у 10 степені плюс 1 буде більше або дорівнює 0. Так? Але ми знаємо, що а у 10 степені у парній степені завжди більше або дорівнює 0. Записуємо але а у 10 степені більше або дорівнює 0. І тоді, якщо ми додамо одиниці, то ми записуємо, що а у 10 степені плюс 1 буде більше або дорівнює одиниці, або більше нуля. Так? Ну що ж, якщо так, то виходить, що а тоді може бути будь-яке число, яке б ми не взяли число а, завжди у 10 степені це буде додатнє число, плюс одиниця це буде додатнє число. Ну, а тут може бути ще 0, але плюс одиниця буде більше нуля. Записуємо отже.
Так, вираз має зміст для будь-яких значень а. Є? Переходимо до четвертого завдання. Корінь з а, що ділиться на а-3. Тут треба бути уважним. Тут у нас дві умови, і а має бути більше або дорівнює 0, і а не дорівнює 3. Записуємо, що, бо на 0 ділити не можна, пишемо вираз має зміст, якщо перша умова а у нас більше або дорівнює 0, і друга умова на 0 ділити не можна, то пишемо а мінус 3 і а мінус 3 не дорівнює 0. Так? Якщо а мінус 3 не дорівнює 0, то а не дорівнює 3. Так, ставимо кому, запишемо а не дорівнює 3. Є? Ну що ж, тоді яка буде умова? У нас число а може бути більше або дорівнює 0 аж до числа 3. Число 3 не включається. Або а має бути більше 3. Записуємо, що отже, так, вираз має зміст, так, якщо у нас а буде більше або дорівнює 0 і менше 3, або а має бути більше 3. Є. Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для яких значень а має зміст вираз? В першому завданні записуємо, що а у нас дорівнює 0. В другому завданні записуємо, що а у нас дорівнює мінус 3. В третьому завданні записуємо, що а будь-яке число.
І в четвертому завданні записуємо, що 0 менше дорівнює а, але менше 3, або а більше 3. Ну що ж, ось таке завдання про квадратний корінь. На цьому вправу завершено.